Конгресмен від республіканської партії Джо Вілсон. Він назвав інцидент актом війни і закликав Білий дім посилити санкції проти Москви. Вілсон звернув увагу на те, що Росія атакує союзника НАТО іранськими безпілотниками менш ніж через тиждень після зустрічі президентів США і Польщі. Натомість канцлер Німеччини Фрідріх Мерц назвав заліт російських дронів на територію Польщі частиною низки кремлівських провокацій і засудив атаку Москви.
Dieses äh, vollkommen rücksichtslose Vorgehen äh, der russischen Regierung reiht sich ein in eine ganz lange Kette von Provokationen, die wir seit Monaten im Ostseeraum und an der Ostflanke insgesamt der NATO sehen.
Ця абсолютно безрозсудна лінія поведінки російського уряду є частиною тривалої серії провокацій, які ми спостерігаємо вже кілька місяців у Балтійському регіоні та на східному фланзі НАТО в цілому. Уряд Німеччини найрішучіше засуджує таку агресивну поведінку Росії.
Die Bundesregierung verurteilt dieses aggressive Verhalten.
Своєю чергою Володимир Зеленський переконаний, що найкращою відповіддю Росії за атаку Польщі буде сильний дев'ятнадцятий пакет санкцій Є С. Також український президент запропонував Варшаві всю необхідну допомогу з протидією безпілотникам.
Я вважаю, що такої системи ні у кого немає на сьогодні. Є тільки у нас і є у русських. Відповідно, ми відкриті і готові. Дональд сказав, що відправить а, своїх військових, ну, хто потрібен. Я зв'язав їх з нашим міністром оборони, з командуючим Сирським. Командуючий Сирський сьогодні на зв'язку з командуючим Польщі. Передусім, Росія хотіла відповідь, а, а, а що буде? А на що готові партнери? А на що готова НАТО? Політично, на що готові партнери? А далі вони подивились, а на що готові фізично? Чи готові до такої атаки партнери?
Паралельно з атакою Польщі росіяни збільшили інтенсивність обстрілів України. У ніч на сьоме вересня окупанти завдали масованого комбінованого удару по нашій державі, застосувавши рекордні вісімсот двадцять три засоби повітряного нападу. Під час цієї атаки росіяни пошкодили будівлю Кабінету міністрів крилатою ракетою «Іскандер». Крім того, ворог знову концентрує удари проти енергетики України. Відтак українцям радять запастися ліхтариками та павербанками. Отже, що означають такі дії Російської Федерації, зокрема Володимира Путіна? Їхня поведінка по відношенню до Північно-Атлантичного альянсу, конкретно до Польщі. Що означає, як ви оцінюєте реакцію всього західного світу, зокрема і членів Північно-Атлантичного альянсу, самого Північно-Атлантичного альянсу, і, зокрема, Сполучених Штатів, яку реакцію на цей інцидент ми почули, ну, більше ніж за півдоби? Пане Володимире, давайте з вас почнемо.
Я давно говорив про те, що е, рано чи пізно пряма агресія буде проти країн Європейського Союзу і членів НАТО. Тому що Путін не просто перевіряє. Я вважаю, що це досить плаский підхід. Вважати, що він просто перевіряє, а наскільки далеко він може зайти. Ні. А у нього немає сил, завдяки в тому числі і Збройним силам України, проводити серйозну, масовану військову кампанію проти європейських держав. Тому що російська армія, вона послаблена була, вона загрузла в Україні. І, наприклад, на те, щоб пробити той самий Сувалкський коридор із Білорусі на Калінінград, в Калінінградську область, тому що там перемичка, кордон Польщі і Литви, ну зараз у них фізично на це сил немає.
Угу.
Тому вони були, мали просто перейти до гібридної війни, про яку, знову ж таки, ми говорили ще рік тому. І от зараз якраз цей момент. Який сенс цієї гібридної війни? А, по-перше, це через страх, і, бо населення Польщі, ну, ми бачимо, воно не готове до війни, вони вважали, що не наважаться, не перейдуть червоних ліній, але ці червоні лінії вже пролетіли і дрони, і навіть уламок ракети якісь там знайшли. А, але вони не були готові до цього, до цієї ескалації, як зараз люблять говорити. Попри все те, що ми попереджали, знову ж таки, поляків, і країни Балтії, що ви наступні. Ну, буде обов'яз... щось обов'язково буде. Тому а, для Путіна сьогодні е, єдиним ефективним е, засобом боротьби проти європейських країн це створення атмосфери страху і посіяння, з метою посіяння паніки. Паніка, вона означатиме не тільки дестабілізацію безпосередньо у Польщі, а вона може торкнутися і сусідні країни, в тому числі Німеччину, в тому числі і Чехію. А вона може спричинити ефект доміно, і особливо, якщо ця ескалація залишиться без відповіді. А вона на сьогоднішній день фактично залишилася без відповіді. Тому що, ну, насправді, всі ці ритуальні заяви про занепокоєння, про те, що про засудження, вони Путіна абсолютно не чіпають. Ну, він, крім того, ще і дійсно повозив Трампа обличчям по столу, саме після того, як той почав заявляти про другий великий пакет санкцій. Ну, окей, чому другий? Окей, хай буде другий. Але про, про реальні пекельні санкції, про е, те, що от він зустрічався із польським президентом, це йому був о, такий досить серйозний і черговий ляпас від друга Владимира, як він. Е, тобто всі ці потуги і домовитися, червоні доріжки в Алясці, вони лише призводять до того, що Путін він знімає гальма і відчуває повну свою безкарність. Повна безкарність Путіна означатиме ескалацію. Ми вже це проходили, коли в дев'ятнадцятому році шукали, дехто шукав мир в очах диктатора, і чим це закінчилося в двадцять другому році, без підготовки належної Збройних сил, ми всі вже по собі бачимо, ну вже Європейський Союз міг би це зробити. Тому, що треба було зробити? Треба було вводити реальні пакети санкцій. Спочатку саме європейськими державами. А чому Польща не вислала посла Росії досі? Я не розумію. Ну, після такого посла Росії висилають і відкликають свого посла на, на, для, для проведення консультацій і знижують, обов'язково знижують рівень дипломатичних відносин між країнами. А чому не була скликана Рада Європейського Союзу, зокрема, щодо запровадження дійсно цих санкцій і відмова від купівлі російських енергоносіїв і припинення будь-якої торгівлі з Російською Федерацією? Тобто, насправді, реальних болючих кроків проти Путіна зроблено не було. Якщо не було зроблено болючих кроків проти Путіна, він піде далі. Тобто наступні атаки – це вже питання часу. Це вони будуть чи проти Польщі, чи проти країн Балтії, можливо, навіть проти Фінляндії. Тому що зараз нові військові бази, за даними розвідки, будуються саме вздовж російсько-фінського кордону. Тому все те, що відбувається, воно буде, буде дві речі. Або, от, от, грубо кажучи, пекельні для Росії дії, пекельні санкції, або європейські країни через рішучість відкривають для себе ворота в пекло. І тоді вже дійсно Росія буде використовувати максимально всі свої засоби для того, щоб без прямого військового протистояння, але гібридним чином посіяти атмосферу страху в в європейськ-, в, в, в суспільствах європейських країн настільки, щоб вони почали вже тиснути серйозно на уряд для того, щоб припинити допомогу Україні. І оце от є єдина от зараз мета е, Путіна. Але е, вже випробувати НАТО, ну ви ж самі розумієте, зараз е, вже про те, що НАТО буде жорстко реагувати, про це, на превеликий жаль, сьогодні мови і немає.
Чи може Україна тут виступити в